Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх. Сьогодні середа, 27 листопада. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день мінус 1580 окупантів, мінус 14 танків, мінус 48 бойових броньованих машин, мінус 24 артилерійські системи, ну і ще кілька мінусів, зокрема мінус одна система протиповітряної оборони. Таке повідомляє Генеральний штаб. Інформація, нагадаю, вже є у відкритому доступі, можете ознайомитися. Ну і зараз підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, є вже новини про те, що делегація на чолі з міністром оборони України Рустемом Умєровим прибула до Південної Кореї. Є вже інформація про те, що розмови будуть в тому числі про можливе постачання північно-корейських якихось чи то збройних систем, чи, можливо, боєприпасів. Південна Корея – це один, ну, по суті, з таких потужних світових лідерів у виробництві зброї та різної військової техніки. Раніше південно-корейські системи до нас не з'являлися, але, наприклад, ними активно користується, ну, та ж Польща. І у поляків цей досвід, наскільки мені відомо, досить непоганий. Що ви бачите за цією перспективою?
Ну, <clears throat> після того, як з'явилися північно-корейські військовослужбовці на <clears throat> нашій війні, Південна Корея це розуміє як небезпеку вже безпосередньо до власної країни, тому допомога по великому рахунку розпочалась. До цього, я впевнений, були якісь розмови, були якісь рухи, але так, щоб так активно з делегаціями нашого військового керівництва були зустрічі. Ну, це дуже добре. Це технологічна країна. Ми розуміємо, що це можуть бути засоби зв'язку, це можуть бути засоби радіоелектронної боротьби. Але ми сподіваємося на те, що це будуть в тому числі і снаряди для артилерійських систем, тому що Корея якраз є, Південна Корея якраз є країною, яка доволі активно це виготовляє. Ну, це вже літальна зброя, тому чи ми домовимося з ними чи ні, ну, сподіваюся, що домовимося, тому що вони розуміють, південні корейці, що війна в Україні, вона, да.
Що якщо зараз Північна Корея активно задіюється до війни Росії проти України, якщо північно-корейські солдати та генерали набудуть якогось досвіду, то це безпосередня загроза для їхньої вже країни.
Так.
Ви так це бачите?
Так, ну звісно, там є всі ознаки того, що там, можливо, якийсь конфлікт, там була інформація день чи два тому, що там вже на кордоні перерізають дроти електричні, які там були між Північною та Південною Кореєю. Тобто таке є ознаки, що підготовка якихось, ну, щонайменше провокаційних дій з боку Кім Чен Ына, тому південні корейці, ну, зацікавлені в тому, щоб нам допомагати, і вони, ну, скажімо так, налякані, бо зараз активно використовуються дрони, і якщо північні корейці навчаться їми активно користуватися, і вони будуть їх отримувати чи з Росії, чи то з Ірану, то тут для Південної Кореї велика небезпека, бо вони не готові на 100% для того, щоб відбивати саме дронні атаки. А це може статися. Ну, не кажучи вже про ракетні, це вони трошечки вміють, а ось з дронами, от це, саме це їх збентежило.
Окей, сподіваємося також, що і південно-корейське військове керівництво буде зацікавленим в тому, щоб переймати певний досвід, власне, української армії, тому що цей досвід зараз цінується у світі.
Вочевидь, да.
Ну і давайте тепер про ще одну перспективу. Відбулося 70-те щорічне засідання парламентської асамблеї НАТО. Це не керівний орган самого Північно-Атлантичного альянсу, але це той майданчик, на якому збираються представники парламентів країн-членів НАТО. Так от там закликали у своїй резолюції, у фінальній резолюції, закликали передати Україні ракети середньої дальності. Тобто це дальність 1000-5,5 тисяч кілометрів. Такими ракетами можуть бути, наприклад, томагавки. І те, що це вийшло уже на рівень, ну, принаймні, парламентської асамблеї, як ви бачите подальший розвиток?
Ну, ви знаєте, це дуже непогана для нас інформація. Ну, європейці, ми звикли до того, що вони постійно дуже схвильовані, стурбовані, але, ну, як то кажуть, кров їхніх предків почала в них прокидатися, великих предків, і вони почали по-іншому реагувати. Це, ну, це дуже добре, що хоча б реагувати почали. Що треба нищити російські пускові установки, треба готуватися до війни з Російською Федерацією, не на словах, а реально готуватися, бо швидше за все цього уникнути, на жаль, не вдасться. Тому такі рішення на рівні парламентів країн, ну, ми вже знаємо, що все, що приймається в на певних самітах НАТО, воно має потім ратифікуватися парламентами країн. Якщо це йде розмова про зміну якоїсь військової доктрини чи про передачу нам зброї, це не вирішують безпосередньо ті, хто є, представляють країну в альянсі, це вирішує все-таки керівництво країн. Але от якщо вже на рівні парламентів є така інформація, що треба передавати ракети, ну, знаєте, от ми постійно кажемо про ракети великої дальності, і це може трошечки збиває з пантелику наших партнерів, бо ви дуже добре, що ви це сказали. Я повторю, що ракети до 5,5 тисяч кілометрів – це ракети середньої дальності. Тобто мається на увазі передача нам ракет малої до 1000 кілометрів – це малої дальності, і середньої дальності до 5,5 тисяч. Тоді ми мали б нищити об'єкти вглиб, військові об'єкти вглиб території Російської Федерації. Це не тільки якісь склади, це може бути виробництво тих самих новітніх, ну, умовно, новітніх російських ракет, ну, всього, що вони виробляють для військово-промислового комплексу. Тому сподіваємось, що такі рішення будуть не тільки декларативні, а будуть якісь відповідні рухи. Ну, давайте, початок зроблено, перші кроки є.
Будемо чекати, чи будуть вже рішення на рівні лідерів країн. Ну і, власне, про певну статистику хотів з вами поговорити.
Ну, швидше за все, так.
Цікаво воно розкладається по календарю, тому що кожні 2 дні щось, те, що ми вважаємо далекобійним, мається на увазі найдальше з того, що у нас є поставленого від партнерів. 19 листопада ATACMS, 67-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління, Брянська область. Рівно через 2 доби, 21 листопада, Storm Shadow, командний бункер угруповання Курськ у Мар'їно. Так, в новинах чули, що таки є вже інформація, що поранення не загинув, але поранений високопоставлений північно-корейський генерал. Далі, знову через 2 доби, 23 числа, знищений С-400 в районі Большое Жирово, село Курської області, і так теж ATACMS. 25 число, знову через 2 доби, ATACMS атакували аеродром Халіно під Курськом. Ну і от, по суті, воно виходить уже на певну отаку періодичність і навіть попри те, що російські пропагандисти кричали, що це точно ескалація, все, ядерний попіл, ще більше орешників, ну воно так не виглядає. Цю системність, як ви гадаєте, чи варто очікувати, що ми сьогодні теж щось таке цікаве побачимо? Тому що 2 доби з попереднього запуску минуло.
Минуло, так.
Ну, цілком можливо, це може бути атаки чи балістикою, чи крилатими ракетами нашими. Ну, ви знаєте, коли ми, ще наша делегація їздила в Сполучені Штати, ну, там декілька місяців тому, коли ми дуже просили наших партнерів дати нам нарешті дозвіл використовувати їхню зброю по військовим об'єктам на території РФ, то ми туди привезли, наша делегація привезла перелік тих об'єктів військових, які ми хотіли би атакувати, і чому саме ці об'єкти, яка це була б користь безпосередньо для боїв на лінії фронту, ну і так далі. Тобто не просто об'єкти, що нам, як то кажуть, хотілки, а з обґрунтуванням, чому саме ці об'єкти. І їх було біля 200 цих об'єктів, які ми мали би атакувати. Тому от я впевнений, що якщо через день, через 2 дні на третій чи через день ми будемо атакувати ті об'єкти, які ми вже анонсували, про які ми вже розповідали нашим партнерам, то такі новини, ну, може сьогодні, може завтра. Поки що нам вистачає цієї зброї, але всі ці об'єкти, ну от біля 200 об'єктів, вони пронумеровані, скажімо так, по пріоритетності. І, ну, звісно, якщо ми ж обираємо не тільки те, що стоїть в пріоритеті номер один, а та, яка з наших розвідки, з наших даних на сьогодні не менш, ну, найбільш вразлива для наших атак. Тому ці атаки підбираються і, ну, ворог точно не очікує, де саме ми зможемо атакувати. Тут важливий момент, що біля 90% їхніх засобів протиповітряної оборони, вони знаходяться безпосередньо на лінії фронту чи біля лінії фронту на певній відстані, там, де є радіус дії цих зенітно-ракетних комплексів. Вглиб території Російської Федерації зенітно-ракетних комплексів небагато, щільність їхня невелика, і атакувати можна, якщо будуть ракети, які літають там на тисячі кілометрів, на 2, на 3, до 5,5, скажімо так, то є дуже багато військових об'єктів російських, які ми мали би вразити. А їхня розмова про те, що вони можуть застосувати ядерну зброю, ну це лякалки. Можна трошечки порозмовляти про тактику застосування ядерної зброї, але якщо буде на це питання, бо у вас, я так розумію, теж є певний напрямок.
У мене сумніви про те, що росіяни вирішать чи зважаться на застосування ядерної зброї, тому що від цього їх якраз застерігали. Ще одна цікава історія. Сьогоднішня, власне, нічна. Салават, Башкортостан. Там є навіть уже відео прольоту якихось невідомих безпілотних апаратів, і це 1200 кілометрів від кордонів з Україною. Буквально днями, ну тобто на цьому тижні вже з'явилася інформація, по-перше, про більшу дальність українських дронів, принаймні про це говорили в головному управлінні розвідки, ну і про збільшення бойової частини цих дронів до 75 кілограмів. Тобто це вже, ну, приблизно як півтора шахеди, так виходить. Що ми маємо думати якраз про цю історію? Знищений С-400 – це ж, ну, потенційно краща можливість проходу вглиб території Росії, ну, принаймні дронів. Як ви це оцінюєте?
Да, ці нищення зенітно-ракетних комплексів – це перший крок для того, щоб потім по цьому маршруту можна було запускати не тільки дрони, це може бути і ракети, ну, переважно крилаті ракети, по маршруту вони можуть літати. Те, що відстань збільшується, ну, ми виробляємо дрони і далекобійні дрони в достатній кількості. Назвати цифру точно, ну, навряд чи хтось, навіть хто знає, назвав би, хто не знає, може тільки вгадати або не вгадати. Але те, що дальність збільшується і <clears throat> бойова частина збільшується, це означає, що ми використовуємо більш потужні двигуни, і, ну, це означає, що перспектива тут є. Якщо ми ще можемо збільшити кількість, ну, бойову частину, навантаження, то тоді можна атакувати і більш-менш такі укріплені об'єкти. Може, бункери туди тільки ракети можна, а щось таке більш-менш заводи якісь по виробництву можна буде атакувати дронами. Ви знаєте, у нас багато приватних компаній займаються виробництвом цих дронів, <clears throat> розробкою цих дронів. І тут перспектива доволі, доволі серйозна. І от ті люди, з якими доводиться спілкуватися, які дотичні до виробництва чи до проєктування цих дронів, вони єдине, що їм не вистачає, ну, не єдине, дві не вистачає, дві складових не вистачає. Ну, перше, це інженерний склад, тобто людей, які могли би фахово вже доводити до випробування і до бойового застосування цих дронів, бо це, тому хто нас чує, пошукайте, хто що де робить, в це відкритому доступі, які фірми займаються розробкою. Якщо ви інженер, якщо ви розумієтесь на ракетних двигунах чи на електроніки, то звертайтесь, дуже чекають, шукають фахівців, бо цього не вистачає для того, щоб швидше це зробити. Ну і, звісно, це фінансування, яке, <clears throat> сподіваємось, збільшиться від наших партнерів, бо багато розмов іде про те, що є певні програми спільних підприємств, які мали би це робити, є певні гранти на ці речі. І от дві складових, трошечки більше гарних інженерів і трошечки більше грошей, і дрони би наші літали ще далі, і кількість їх би збільшувалась. Але тенденція позитивна. Тобто це не означає, що там, ну, все погано, все пропало, що не вистачає людей, хто може це зробити, не вистачає фінансування. Ні, все це є, але треба все ж таки.
Ну, але полювання за людьми, у яких руки ростуть з правильного місця, які вміють правильно тримати чи то паяльник, чи то якісь там працювати на станках з числовим програмним управлінням, це завжди дуже цінний ресурс.
Ну, так. Ну, там, ні,
Це ми...
там люди, там мають люди іменно з практичним досвідом, так відкрию трошки таємницю, з практичним досвідом роботи, щоб вони розуміли, що таке технічна документація, тому що для того, щоб воно пішло в серію, треба правильно скласти документацію, прописати всі технологічні рухи, щоб потім можна було продавати на виробництво, і там могли просто по цій схемі нормально працювати. Вона має відповідати певним ГОСТам, певним допускам, тобто не просто красиво щось зліпили, а це має бути Ну, вже закінчений виріб, повністю описаний, повністю правильно розрахований, щоб він десь в польоті потім не повернув в інший бік. Тому тут треба інженера, але...
Це дуже важлива штука. Ну і, власне, про гроші ви теж сказали, да? Є заява єврокомісара з питань юстиції Дід'є Рейндерса. Так от, Європейський Союз спрямує мільярд євро з другого траншу доходів від заморожених активів Росії на підтримку воєнної промисловості України через закупівлю української зброї. По суті, це почали робити ще кілька місяців тому данці, які вклалися в українську оборонку і купили щось там за, ну, власне, для сил оборони України. Потім підключилися Нідерланди, і я так розумію, тепер уже от цей спосіб інвестування, да, тобто наші західні партнери теж бачать, що росіянам, ну, по суті, як пише зараз от Кирило Данильченко, точніше, він напередодні це написав, росіяни не змогли обрушити всі українські мости, вони не змогли зірвати або паралізувати оперативне і стратегічне постачання західної зброї, не змогли вивести з гри залізницю, вузлові станції і підстанції, хоча по ним були атаки ще з 22-го року. Ну і тому логічно Заходу заливати сюди гроші, бо у нас є сировина, ми виробляємо метал, є хімія, є робоча сила, тобто, по суті, це речі, які якраз органічно можуть розвиватися, власне, як військово-промисловий комплекс України, в тому числі за рахунок заморожених російських грошей. Так це може виглядати?
Ну, в тому числі так, ви бачите, ну, крім заморожених активів, ну, давайте трошечки такі історичні, може, паралелі. Ну, кажуть, що багато чого було побудовано на наших землях саме вікінгами, тобто, ну, таку трошечки другу історію, що вони там, принаймні на півночі нашої країни, вони знаходились. І зараз саме ці вікінги, тобто Королівство Данії, Королівство Швеції, це найбільш активно нам допомагають. Якщо казати про брати по крові, то в нас, в українцях, трошечки є датської крові, тому вони, бачите, в них прокинулись цей дух, ця кров, і от вони, Данія, да, це найбільше, ну, вона маленька за розміром, ну, це якщо брати Данію, якщо брати Королівство Данію, то, ну, така вона і маленька. І це найбільш активна, ну, одна із найбільш активних країн, яка нам допомагає і планує цю допомогу збільшити. Це дає додає оптимізм. Ну, ми ж як то кажуть, ми ж одної крові.
Окей, давайте тепер про ситуацію на війні, тому що мало часу вже лишається. Значить, що повідомляється, що остаточно відкинули російські війська від Куп'янська у Харківській області. Там же були навіть заходи якихось піхотних груп на територію міста. Це виглядало як загрозлива ситуація. Зараз уже Повідомляє Назар Волошин, це речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, що вже відкинули повністю окупантів і вдалося стабілізувати ситуацію. Стабілізація ситуації на Курщині, ситуації на Курщині, ой, не на Курщині, пробачте, на Куп'янщині, да.
На Куп'янській, да.
Це одна справа. Інша справа, що взагалі у Харківській області росіяни не полишають активних спроб кудись просуватися. Що ми маємо розуміти про ситуацію?
Ну, от те, що вони намагалися форсувати річку Оскілу, було повідомлено, що вони переправились на правий берег. Це відповідало дійсності, але це було не угрупування, яке могло би створити плацдарм і потім спробувати якісь наступальні дії робити вже безпосередньо з цього плацдарму. Це були без важкої техніки, піхота, диверсійні групи. Ну, вони переправились на човнах, їх, ну, по інформації, начебто відбили, знищили, і там ситуація більш-менш стабілізується. Ну, не є великою таємницею, що правий берег, західний берег річки Оскіл – це панівні висоти, і там вже побудовані, враховуючи ще рельєф місцевості, дуже непогані наші фортифікації, тому шансів там дуже небагато. А те, що ворог активізується безпосередньо на Харківщині, ну, він буде крізь активізуватися. І є ж, гуляє така інформація, я не знаю, скільки вона відповідає дійсності, ну, плітки є плітки, що все ж таки, коли Трамп вже обійме посаду 20 січня, то буде, ну, принаймні, заморожений на певний час конфлікт, ну, по той лінії зіткнення, де будуть на той час знаходитися наші російські війська. Тому росіяни прагнуть цю площу, яку вони контролюють, максимально збільшити. Ну, швидше за все, таким чином це виглядає. Ну, і для них дуже важливо відбити наші війська з Курщини, бо якщо буде, це навряд чи буде зупинка війни, це ще не, ну, мені здається, що буде максимум заморожений конфлікт, але для Путіна вкрай неприпустимо, щоб частина військ наших продовжувала при замороженому конфлікті знаходитись на території Курщини. Тому там чергові дедлайни, вони вже були дедлайн до 1 жовтня, до 1 листопада, до Нового року, потім до 1 лютого, зараз змінили до 20 січня, вони мають наші війська туди вибити. Ну, вдасться їм це чи ні, ми подивимось, поки що не вдається. Ну, сподіваюся, що так буде і далі.
Добре, дуже дякую вам за роз'яснення, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку був ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.